Олександр Толоконніков з нами, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам. Добрий ранок.
Вітаю, бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація наразі в Херсоні і в області? Що можете повідомити?
За минулу добу ворог 45 разів обстріляв територію звільненої Херсонщини. Це більше ніж 200 снарядів, які прилетіли із РСЗВ і з танків, мінометів та авіації. На жаль, одна людина загинула. Це близько 12 години вчора було обстріляно артилерією Велетенське село, і там, на жаль, загинув чоловік від осколкових поранень, який знаходився саме на подвір'ї, на вулиці. І також трошки пізніше був обстріляний Берислав дуже потужно, майже внаслідок обстрілу пошкоджено майже 20 будинків. Людина отримала поранення голови, ока, її було шпиталізовано в лікарню Бериславську, і також там були пошкоджені два заводи, будівлі заводів. Також під вечір вже була знову обстріляна Антонівка, і вже сьогодні зранку ми знову чуємо вибухи, і Антонівка під обстрілами близько 6 ранку, і там, на щастя, немає постраждалих, але знову зруйновані помешкання херсонців, і туди виїжджало вже дві швидкі, на щастя, нема постраждалих. Така поки ситуація.
Пане Олександре, от ви зазначили, що обстріли відбуваються з РСЗО, мінометів, а також танків. Стосовно танків, це характерна історія для Херсонщини, обстрілу Херсону?
На щастя, не так часто, але вони мають таку наглість виїжджати туди на плавні, навіть на танках, але наші захисники їх знищують. От той обстріл, який був в Корабельній площі, де загинуло дві людини, якраз він вівся, коли Говард Баффет приїжджав до нас, ми там знаходились, і якраз він вівся тоді з танку, і його знищили одразу ж наші захисники, але вони мають таку наглість виїжджати також на танках і обстрілювати територію. І Бериславщина також дуже нерідко під танковим обстрілом.
Ну, ще стосовно колаборантів, ми знаємо, що на Херсонщині, ну і не тільки, звичайно, але там активно діяли ці порушники закону, які працювали на ворога. Пане Олександре, є інформація, що СБУ викрила трьох колаборантів напередодні. І це стосувалося, власне, і колишнього керівництва Херсонщини, і одна із посадових осіб Херсонського МВС, зокрема. Що можете про це сказати? Наскільки в нас триває плідна робота з, ну, якщо не покарання, це буде суд визначати, а принаймні знайти тих, хто працює зараз на Росію?
Ну, знайти тих не дуже важко, мабуть, важко, бо вони там всі знаходяться, вони не скриваються. А тут саме от дуже важливо зараз на звільненій території виявити всіх, хто співпрацював тим чи іншим у той чи інший спосіб з росіянами, допомагав їм налагоджувати тут владу. І з цим дуже плідно зараз працює в цьому напрямку і СБУ, і прокуратура, і постійно виявляються все нові і нові факти порушників, і вручаються підозри, і ми публікуємо на всіх каналах, на інформаційних наших саме ці випадки, і їх, слава Богу, ну, я думаю, що дуже скоро ми вичистимо всю Херсонщину від цих зрадників. І це дуже важливо і для людей також, тому що до нас постійно звертаються за цим питанням місцеві, і ми їх розуміємо, тому що люди хочуть, щоб люди несли покарання, які повинні в тому, що допомагали Росії тут встановлювати свої закони, владу.
Місцеві, до речі, також сприяють тому, аби якомога швидше і правоохоронні органи спіймали, змогли знайти цих людей. Тому херсонцям тут також дяка. Спасибі вам, пане Олександр. Дякуємо. Олександр Толоконніков був з нами, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Спасибі.